Доброго ранку, це я ревізор Ольга Фреймут, і я знову тут, у Львівській українській гуманітарній гімназії. Це другий і останній випуск нашого ревізора. Пройдемо до школи. Доброго ранку, я в Львівській школі. Все нормально, все по закону. І ми знову тут. Доброго ранку. Таке питаюся. Це ревізор. Це ревізор. Все по закону. Все по закону. Все по закону. Все нормально, ми пройдемо далі. І... Ну що ж, ми у школі, а тепер пройдемо у їдальню. Подивимося, наскільки у них хороша їжа. Пройдемо з нами. Ну що ж, бачимо, що тут полюбляють їсти діти, а також і старші діти. Ну що ж, я теж щось замовлю. Доброго ранку! Це знову ми, ревізор. І це знову я, Ольга Фреймут. А, а ви все ж таки добродушні, як були чуйні. Дайте мені, будь ласка, булку з какао.
А мені сосискою. Я купила сосиску.
Дякую. Ну що ж, підемо пробувати.
Візьми тарілку.
Піще багол. Де Яся, мать твою? А, ось тут.
Блядь, ти так що
Що ж, пробуємо їжу на смак. Хліб хрусткий, добрий. Ну давай, Юра, вкуси, можливо, вона і отруйна. Що скажете, Юра?
Напевно, можна їсти.
Ну що ж, і я теж попробую.
Ти не бачив?
Хм, скоринка добре підсмажена. Тільки я щось повидла не бачу. А ось воно де, в самому кінці. Ну що ж, я наїлася, підемо подивимося на кухню.
Туалет? Туалет! Е, можна до вас? Проведемо ревізію на чистоту, перш за все. Я вдіваю свої рукавички, які я на замовлення купила у Дольче Габбана. І вони не вдіваються, ну, нові, як то кажуть, іще новоторкані. Все, ми пішли. Подивимося, як ми з чистотою. Будемо дивитися. Доброго ранку, доброго ранку. Будемо дивитися. Чисто. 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 Чисто.
Забери цю камеру! Що ви знімаєте? Камеру! Камеру забери! Юра, що ти знімаєш? Що це? Що це? Саша! Саша, йди сюди! Що ти знімаєш?
Роман Омелянович, да? Як ви тільки що бачили на цих жахливих кадрах, на нас знову напали. І Юра покликав допомогу. Він покликав юних рекрутів у синіх плащах. Вони нам будуть допомагати. Вони, на...
Синий плащ, синий плащ.
вони, вони наша сила, вони наша опора. Все. Володя, можна тебе?
Слава Україні!
Героям слава, Володя, героям слава. Іди. Володя, зачекайте. Ви як капітан вашого відділу, можете сказати пару слів про ваше відділення?
Ну, я надіявся з самого початку, що набрав самих найкращих і дисциплінованих, а оказалося, що це недостойні Гаврили. На цьому все.
Дякую, Володя, дякую. Ти послужив своїй країні. Зараз ми вийшли на вулицю, щоб перевірити їхній екстер'єр. Пішли. Як бачимо, закатали в асфальт. Це вже плюс. Квіти посадили, будуть цвісти. Бачимо, у дітей фізкультура, не будемо їм мішати. Ну що ж, трава росте зелена. Все добре. Ого! Нічого собі, а це вже цікаво. Як ми бачимо, наші юні рекрути на чолі з Володією садять квіти. Як це класно, як це добре. Володя збирає їм тюльпани, він їх підбадьорює морально і фізично. Подивіться, подивіться на нього, просто воїн. Подивіться.
Він просто дарує тепло і радість цим оточуючим.
Е, можливо, підійдемо ближче?
Зачекай.
Давай, Саша, ближче підійдемо.
Значить так, як ми бачимо, свавілля, суцільне свавілля, це жах. Як діти тут бігають у футбол, у різні...
Зараз зрівняємо асфальт.
Це просто мені не зрозуміло. Але як бачимо, добре, що є. Юра, як це називається?
Турнічки!
Ем, то як?
Турніки.
Турніки. Що ж? Я ще таких, я ще таких не бачила.
Можливо, хтось зробить майстер-клас? Ольга! Ольга, можливо, майстер-клас робите?
Турнічки. Пізніше, Сашо, пізніше. Що ж, пройдемо далі. Юра, ти чуєш?
Запах е, какашок.
Ні, Юра, це запах весни. Тут все цвіте і пахне.
А...
Тут гарно. А зараз ми проведемо ревізію в екстер'єрному режимі. Ну що ж, подивимося. Пройдемось з нами. Я вдіваю свою п'яту рукавичку від Дольче Габбана. Що ж, це тут трошки важко, але, але можливо, можливо. Все можливо. Що ж, закрито і нас знову не пускають. Як саме, ясно.
Там екзамен.
Що ж, подивимося, наскільки ж тут чисто. Ай-яй-яй-яй-яй. Сашо, це просто жах. Це жах. Вони не, мі... не миють їхні шини. Ох, і я платила за це гроші. Ну що ж, як заведено у нашій програмі, що закрито, то для нас. Юро, пройдемо. Дякую. Як ми бачимо, тут якась недоторкана територія. Тут зона відчуження, тут, можливо, навіть померла людина.
Зона, зона відчуження. Чорнобиль.
Хоча ні, всього лиш ховрашок. Ну що ж, Юра, ми тут побули. Давайте чуть-чуть покращимо нашу програму.
Бачиш, я перепригну.
Гуска.
Когда вы берете одуванчик, тогда не все из семян, которые вы раздули, они будут одуванчиками. Некоторые улетают с ветром. И кто знает, что это за трава?
Коноп, коноп, конопля. Это конопля?
Это, это, это докторская трава. Если, если вы дадите своим животным эту траву, они будут здоровыми.
Володя, можна?
А ты куришь эту траву?
Ви курите цю траву, Володя?
М?
Ви курите цю траву, Володя?
Нет, я, я
Иногда.
Покуривай.
государственным скармливаю животным, чтобы они были здоровыми. Потому что это есть много ферм с этими чудесными травами.
Що? Е, ясно, Володимире. Можете ще сказати, як вам взагалі ця школа? Що ви можете про неї сказати?
Я можу сказати, ніхто не слідить за поведінкою і за те, як вбрані учні.
Так. Угу.
Ти вбираєшся.
Але ми бачимо, що ти одітий прекрасно. Форма.
Ти в формі. Наші слідкують за тим, як діти учні? Чи це мама слідкує?
Ну, я слідкую за собою сам, але дещо, за дещо можу відповідати я не сам.
Е, Володимире, добре, можете сказати на рахунок своїх рекрутів, на, на рахунок своїх бійців, чому вони не дисципліновані?
Тому що вони забагато матюкаються, б'ються і дуже жадібні.
Так. І, я, і як ви вирішуєте цю проблему, проблему у своєму взводі?
Роблю так, щоб вони відстоювали, щоб їм писали зауваження і двійки в журнали.
Угу. Я зрозумів. А як вам харчування? Як вам персонал?
Пер- з персоналом харчування я не дуже задоволений.
Не дуже задоволений. Але що таке?
Я, ну, якби в гречці і в картоплі занадто багато масла.
Так. В гречці і в картоплі занадто багато масла. Це свавілля. Далі, що у вас ще?
Далі, що ще? Занадто по...
Що ти можеш побажати випускникам цієї школи?
Ну, я бажаю випускникам цієї школи, ну, щоб вони були щасливими, щоб знайшли гарних жінок чи чоловіків і щоб у них була гарна робота.
Дякую, Володимире. Дякую. Можна вам? Дякую. Ви дуже добросовісний працівник. Пройдемось. Ну що ж, поговоримо. Сьогоднішня ревізія мене сьогодні збентежила. Вона мене шокувала в певній мірі. І я навіть не знаю, що я можу ще додати як Так все бачили. З минулого випуску нашого ревізору все було на швидку руку, але цього разу я перевірив все. І можу сказати впевнено, що ревізор рекомендує цю школу як готель, як готельний комплекс, як ресторан, в якому є навіть п'ять зірок. В ресторані є п'ять зірок, ну, не, не важно, не буду подробиці впадати. Тож, це була остання серія ревізору. До побачення. Ми більше ніколи не побачимося. Забудьте мій номер, мені не дзвоніть. Ну і все. Арівідерчі.